Претензія від клієнта. Купив клієнт в мене піропатрон у кермо. Ну, сказав, який йому треба, я йому підібрав, м, прислав варіанти, фабричні, оригінальні. Е, він вибрав варіант, все, відправив йому. Він потім дзвонить і каже: відправте мені ще два конектори. Кажу, добре, не питання, ось два конектори, коштують стільки-то, стільки-то. Каже, ну тільки за доставку виплатіть. Кажу, чого? Ну, тому що ви ж мені не підсказали, що треба конектори міняти. Друзі, я не бачу вашої машини, я не бачу вашого піропатрона. Якщо б ви мені скинули фото вашого піропатрона, де б я побачив, що у вас конектори поплавлені, то може я б і запропонував би вам. Хоча, ну, зазвичай люди ж самі бачать це, я ж відки знаю, буває, дуже часто купляють, ти пропонуєш, каже, на що ти мені пропонуєш, я що у тебе питав це чи що? В мене є там, в мене лежать. Тому таке. І, ну, коротше, звісно, я не заплачу за доставку, це вже як то питання клієнта, як кажуть, але ось так. Бувають, плавляться конектори, бувають ні. На однозапальних патронах зазвичай ні. На двохзапальних зазвичай так плавляться, але не завжди. Тому дивіться перед тим, як замовляти щось, продивіться або проконсультуйтесь. Узнайте у нас, пришліть нам фотки, ми вам все підкажемо. А ер бе ка де, патрони накладки у нас.